Доброго дня! Напевно, найчастіше питання, яке нам задають клієнти при виборі дверей з твердих порід деревини, це: а яка ж різниця між дубом та ясенем? Воно виглядає абсолютно логічним, оскільки не завжди візуально легко можна їх відрізнити, в той же час різниця у вартості дуже суттєва. Перш за все, треба сказати, що вища вартість дубу зумовлена його відносним дефіцитом на ринку, так як останні роки він став активно експортуватись з України, тоді як з ясенем ситуація більш стабільна. Щодо візуальних відмінностей, то в одному з наших шоурумів якраз для відповіді на це питання представлені два полотна з ясеня та дубу, які покриті чистим лаком. Як ми бачимо, зазвичай колір дубу є дещо темнішим і йде в коричнюватий відтінок, ясень же більш світлий та тяжіє до жовтуватих тонів. Найчастіше дуб намагаються лишати в натуральному кольорі, можливо, лише трішки відтінити його, оскільки із застосуванням більш темних, насичених тонів відмінності дедалі більше розмиваються. Обидва дерева мають гарно виражену текстуру, за різницею, що в ясеня вона спостерігається більш чітко. І, звичайно ж, дуб має свої характерні вкраплення, які притаманні тільки йому. Щодо експлуатаційних характеристик та механічних впливів на вироби, то різниця тут не така суттєва. Двері що з дубу, що з ясеня, прекрасно себе проявляють протягом десятиліть. Право вибору завжди на боці клієнта, а наші менеджери за необхідності зможуть допомогти, відповісти на всі питання, показати зразки. Якщо ця інформація була для вас корисна, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу, всього вам найкращого.